Закордонні магазини почали додавати до свого каталогу нову відеокарту RTX 4060, офіційний старт продажу якої відбудеться 29 червня. Наприклад, магазин Newegg додав у каталог три відеокарти у виконанні MSI. Є модель Ventus за RRC, тобто за $300. Дві інші карти належать до серії Gaming та коштують $330. У тому ж Newegg прямо зараз продається MSI Ventus RTX 4060 Ti за $380. Різниця в ціні між найдорожчою RTX 4060 та найдешевшою RTX 4060 Ti лише $50, при цьому модель із приставкою Ti потужніша. Якщо RTX 4060 має 3072 ядра CUDA, то в Ti версії їх 4352, в обох відеокартах використовується 8 ГБ відеопам'яті GDDR6 та 128-бітна шина, 8 ліній PCI Express. У липні у продаж має надійти RTX 4060 Ti з 16 ГБ пам'яті. У мережі з'явилися перші результати тестування GeForce RTX 4060 в іграх. Вчора ми публікували відео з результатами в 3DMark, але ігрові дані набагато корисніші. Варто відразу сказати, що це не якісь витоки. Nvidia просто частково зняла ембарго на публікацію оглядів, дозволивши поділитися даними лише з однієї гри. Для тестування було обрано Cyberpunk 2077 як одну з найвибагливіших ігор на даний момент, і, як бачимо, у Full HD новинка Nvidia справляється з грою без особливих проблем. За даними каналу JayzTwoCents, без активації технології генерації кадрів, а також без трасування променів, новинка в середньому забезпечує 81 кадр в секунду. Це дуже добрий результат. RTX 3060 видає 64 кадри, тобто має місце приріст на 27%, а це дуже непогано. RTX 3060 Ti для порівняння показує результат 92 кадри, тобто RTX 4060 до неї дуже близька. RTX 4060 Ti видає 101 кадр, і виходить, що ця модель швидша за RTX 4060 на 25%, при різниці в ціні в 33%. Тут варто відзначити, що всі ці результати отримані з застосуванням DLSS, причому у випадку RTX 4060 використовується DLSS 3, а у RTX 3060 DLSS 2. Тому можна сказати, що порівняння цих двох карт умовне, так як нова технологія забезпечує більший приріст, ніж стара, але RTX 4060 та RTX 4060 Ti в такому вигляді порівнювати максимально коректно. Що цікаво, згідно з даними каналу El Analista de Bits, RTX 4060 показує ідентичний RTX 4060 Ti результат при активації трасування променів та генерації кадрів у рамках DLSS 3. Крім того, мова йде про 100 кадрів за секунду, що є вражаючим результатом для карти за $300. Таким чином, ми поки що не можемо порівняти RTX 4060 з RTX 3060 без DLSS 3, але з урахуванням цієї технології новинка виглядає дуже гідно.
Компанія Nvidia має труднощі у задоволенні попиту на свої прискорювачі для штучного інтелекту, включаючи новітній H100. І щоб зробити продукт ще привабливішим, компанія готує його нові версії. За даними бази ідентифікаторів PCI, незабаром на ринку повинні з'явитися моделі у виконанні SXM5 на 94 та 64 ГБ відеопам'яті. Варто сказати, що 94 ГБ вельми незвичайний обсяг. Можна було б подумати, що має місце друкарська помилка, і насправді обсяг складе 96 ГБ, але вже існує модель H100 NVL з таким же обсягом пам'яті. Сьогодні в асортименті Nvidia є H100 NVL на 94 або 188 ГБ пам'яті, H100 SXM на 80 ГБ та версії з PCI Express з тими же 80 ГБ відеопам'яті. Нові варіанти нададуть клієнтам ширший вибір, до того ж раніше в мережі було помічено версію зі 120 ГБ відеопам'яті. На початку цього року в мережі з'явилися фотографії загадкової гігантської відеокарти Nvidia завтовшки 4 слоти розширення із нестандартною орієнтацією друкованої плати. Тоді передбачалося, що на фото засвітилася GeForce RTX 4090 Ti або, що більш ймовірно, нова напівпрофесійна NVIDIA Titan. Нещодавно з'явилися нові фотографії цього монструозного прискорювача. Джерелом фотографій є платформа Goofish, майданчик вторинної торгівлі, де можна зустріти продукти та прототипи продуктів, які офіційно ніколи не випускалися. Примітною особливістю відеокарти, крім її гігантських розмірів, є надзвичайне розташування друкованої плати. При підключенні вона розташовуватиме паралельно, а не перпендикулярно материнській платі, що робить її першою споживчою відеокартою з таким незвичайним розташуванням плати. Цілком ймовірно, що через свої гігантські розміри відеокарта оснащена відразу декількома платами, і на одну з них виведено 12 плюс 4 контактний роз'єм живлення 12 VH Power з можливістю передачі до 600 Вт живлення. Він розташований у верхній частині прискорювача. До речі, він всього один, хоча від відеокарти таких габаритів та класу можна було б очікувати як мінімум два такі роз'єми. Іншою прикметною особливістю цього монстра є панель зовнішніх відеовиходів. Останні розташовані вертикально, а не як завжди горизонтально, що пов'язано із застосуванням вертикальної друкованої плати. Сама система охолодження призначена для друкованої плати із модельним номером PG137. Чи дійсно Nvidia планує випустити цю відеокарту, чи представлений на фотографії прототип прискорювача є просто експериментом? З часом все стане відомо. Компанія Tesla нещодавно оголосила про прогрес у розробці спеціальної суперкомп'ютерної платформи Tesla Dojo, яка побудована на чіпах власної розробки автовиробника. Виробництво суперкомп'ютера розпочнеться у липні поточного року. Очікується, що у наступному році Dojo увійде до п'ятірки найпередовіших обчислювальних систем світу. Створення власного суперкомп'ютера – це ще один важливий крок Tesla в області штучного інтелекту. Хоча прискорювачі NVIDIA A100 та H100 домінують в області на даному етапі, власні чіпи Tesla для навчання штучного інтелекту та логічних висновків можуть суттєво знизити залежність компаній від традиційних виробників таких напівпровідникових компонентів.
Dojo заснований виключно на розроблених Tesla чіпах та інфраструктурі, а для навчання нейронної мережі використовуються відеодані великого парку автомобілів. Розвиток машинного зору має важливе значення для технологій автономного водіння. Обчислювальні потужності майбутнього суперкомп'ютера також будуть використані для подальшого розвитку проєкту людиноподібного робота Tesla Optimus. В архітектурі Tesla Dojo застосовуються системи на пластині System on Wafer, тобто чіп є цілою кремнієвою пластиною, Training Tile в термінології Tesla. Кожна пластина вміщує 25 прискорювачів D1 та 40 модулів вводу-виводу. На пластині також розміщені підсистеми живлення та охолодження. Представники Tesla стверджують, що одна система на пластині замінює 6 блоків графічних процесорів і при цьому обходиться дешевше. Tesla вже використовує великий суперкомп'ютер із графічними процесорами Nvidia для обробки даних системи автономного водіння FSD, один із найпотужніших у світі суперкомп'ютерних кластерів. Головний інженер компанії Тім Заман повідомив громадськості, що обчислювальний кластер Tesla в даний час завантажений на 99,7%, причому 84% машинного часу витрачається на пріоритетні завдання. Компанія гостро потребує додаткових обчислювальних ресурсів, і суперкомп'ютер Dojo зможе кардинально покращити ситуацію. Чергова порція документів Microsoft, призначених для судового позову щодо купівлі Activision Blizzard, розкриває приблизні терміни появи консолей наступного покоління. На фото можна побачити можливий дизайн майбутньої PlayStation за версією нейромережі Midjourney. Microsoft каже, що очікуваний період запуску 2028 рік. Раніше в мережі фігурували дати від 2026 по 2028 рік, але тепер ми маємо більш точні та надійні дані. Зрозуміло, до 2028 року ще далеко і не виключені переноси. До того ж це все ж таки очікуваний період, тому загалом чекати виходу нових консолей надто рано чи пізно навряд чи варто. Якщо приставки справді вийдуть у 2028 році, то виходить, що термін їхнього життя на ринку становитиме 8 років, що досить багато. При цьому, нагадаємо, Microsoft найближчим часом не збирається випускати консоль проміжного покоління, тому що нібито Xbox Series X якраз і є цим проміжним поколінням. Наступного місяця в прокаті з'явиться фільм «Барбі», головні ролі в якому виконали Марго Роббі та Райан Гослінг. Напередодні цієї події компанія Microsoft анонсувала появу лімітованої серії консолей Xbox Series S у стилі Барбі. Разом з консоллю поставлятиметься підставка у вигляді будиночка Барбі та фронтальні панелі для геймпадів, які виглядають як костюми Барбі та Кена. Сама консоль та аксесуари не з'являться у вільному продажу. Водночас їх розіграють серед передплатників Xbox у Twitter. У рамках просування нового фільму про Барбі у грі Forza Horizon 5 з'явилися два автомобілі у відповідному стилі. Отримати Chevrolet Corvette EV 1956 року та GMC Hummer EV 2022 року у стилі Барбі можна абсолютно безкоштовно. Для цього необхідно під час проведення акції зайти у внутрішньоігровий центр повідомлень.
На додаток до цього, Xbox проведе наступного місяця ще один конкурс, в рамках якого можна виграти одну з особливих ляльок Барбі. Ці ляльки носять одяг у стилі Xbox і поставляються разом із аксесуарами для Xbox Series S та самою консоллю. Актор озвучування Трой Бейкер, який грає одного з центральних персонажів у науково-фантастичному трилері Fort Solis від польської Fallen Leaf Studio та італійської студії Black Drakkar Games, представив новий трейлер проєкту. У двоххвилинному ролику Бейкер розповів, як приєднався до проєкту і про те, чому його варто чекати. Зірковий акторський склад: головного героя озвучує Артур Морган з RDR 2, неймовірна історія та графіка на Unreal Engine 5. Крім того, у відео Бейкер розкрив дату виходу гри. Fort Solis надійде у продаж 22 серпня поточного року для Steam та PS5. Версія для консолей Xbox потенційно буде підтверджена у майбутньому. Представлений Бейкером трейлер також містить близько однієї хвилини геймплейних кадрів. Зважаючи на ці уривки, Fort Solis буде пригодою з розряду інтерактивних фільмів на кшталт Detroit Become Human та Until Dawn. В описі Steam розробники порівнюють Fort Solis із серіалом від Netflix. Історія розділена на чотири розділи, що передбачає можливість повернення у вже відомі локації та впливу рішень користувача на хід розповіді. За сюжетом інженер Джек Лірі у виконанні Роджера Кларка повинен пережити довгу марсіанську ніч на спорожнілій базі Форт Соліс і з'ясувати, що трапилося з персоналом та навіщо збудували сам комплекс. Розробники обіцяють унікальне поєднання сюжетної пригоди, досліджень, взаємодії у дусі Immersive Sim та жахливої атмосфери без завантажень, монтажних склейок та інтерфейсу.